100 тисяч в місяць. Кому? Зв'язний час людей, які хочуть працювати. Кому ми готові платити такі кошти? Розкажу. Значить, ми шукаємо на даний час три помбури. Хто це за люди? Що це за люди? Це люди, які будуть їздити на великій техніці ЗІЛ-131 або КАМАЗ. Відповідно, нам потрібна людина, люди, які, перше, мають права. Друге, знають, що таке велика техніка, вміють її користуватися, керувати авто в прямому сенсі слова, тому що багато хто має права, навіть не вміють їздити на ній. Третє, треба, щоб ви вміли і, ну, мінімальні якісь проблеми ремонту ремонтувати. Ну і четверте, на даний час головне, щоб ви могли вільно пересуватися нашою ненькою Україною. Графіки роботи вахтовий 15-20 днів до 25. Ну, як то кажуть, відпочинок. Відпочинок 10-15 днів. По зарплатні, якщо добре працювати, плюс-мінус на цю цифру, яку я вам озвучу, ви будете виходити. Але треба працювати. Холод, дощ, наша фірма працює. Ми не боїмося в прямому сенсі слова нічого. Робимо водичку кожен день для кожного клієнта. Якщо вам потрібна робота, пишіть, будь ласка, будемо спілкуватися. І також головне, на чарочку не наступати. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого.